Квашена капуста з медом. Смакота. Готуємо розсіл для квашеної капусти з медом. В каструльку налила 5 літрових баночок води, тобто 5 літрів. На 5 літрів води нам треба додати 5 столових ложок солі з гіркою. Сіль має бути кам'яна. 2. Це трошки в мене сіль збилася. 3. 4. І 5. І хай закипить. Водичка наша закипіла, виключаємо і повернемось до неї хвилин через 20. Поки наша водичка трошки схолоняла, вода з сіллю, я набрала 15 столових ложок меду, тому що на кожен літр води треба додати 3 столові ложки меду. І ось такий виходить у нас розсіл. Столова ложка солі і 3 столові ложки меду. Тому вода вже трішки схолола, це не кип'яток, але ще гарно гаряча. І гарно розчиняю в цій воді мед. Буду ложечкою колотити. Мені просто незручно одною рукою, тому виключаю камеру. Ну от, мед розстав повністю. Тепер оце все вильємо назад у каструлю. Меду набирала, де <laughs> більша гірка набралась. Ну, самі розумієте, коли мед засахарений, то набирається раз так, раз так. Нічого страшного. Саме головне, що <laughs> 3 столові ложки на літр води. Капуста буде смакота. Ну, от вилила назад в каструльку. І тепер хай наш розсіл повністю охолоне, щоб був холодний. Насікли капусти. На 3 трьохлітрових банки у мене, ну так, капусти пішло, це я вам кажу на око. Я її не важила, ніколи не важу. Десь до 9 кілограм, але в мене було багато відходів. Капуста домашня, хороша, пізня, але ж верхні листочки і де великі шматки відпадали, ну, коли на шатківницю шаткувала, то теж я це все убрала. Натерла моркви на велику тертушку, ну, я 4 штучки стерла, перемішала гарно, напхала в баночки, але банки, подивіться, не зовсім так повні, у горло, ну, а там тугенько. І зараз заливаємо холодним розсолом. Розсіл у мене заранше ж був закип'ячений, ще позавчора. Ну, а капусту я завжди квашу у жіночий день. Сьогодні середа, От і окейчик. І заливаємо повні баночки. Ну от, позакривала кришечками. У мене маринаду трохи залишилось. Можливо, ще на 1,5-літрову банку капусти і хватить там. Ну, хай трошки постоїть, може, ще досічу. Ну, тобто на 3 трьохлітрових банки можна 4 літри робити і буде достатньо. Я накип'ятила 5. Та на всякий случай. Ну, якщо й виллю, то невелика біда. Тепер, якщо хочете, щоб швидше капуста вкисла, значить заносите у тепле місце і обов'язково ставить баночку в якусь миску, тому що юшка буде текти. Я залишаю тут, в літній кухні, мені не пече, в мене вже наквашена капусточка є. Хай собі кисне.